За тиждень, я вважаю, вчора відбулася в Верховній Раді така для нас значна подія. Я, як заступник голови опікунської ради охматдита, а також заступник голови бюджетного комітету, і створивши міжфракційну групу, куди війшло вже десь біля 27 депутатів, і багато депутатів зараз до мене підходять, просять і хочуть подавати заяву для того, щоб бути в цій міжфракційній групі. Міжфракційна група називається «Найсучаснішу лікарню дітям охматдит». На території охматдита я вже розповідав дуже багато разів, що будується лікарня, яка коштує 1 мільярд 900, на сьогоднішній день виділено 225 мільйонів в тому році. В цьому році всього виділено 95 мільйонів до кінця року. Її хочуть завершити, але ж потрібно ще 1,5 мільярди. Говорять, що буде ще вона дорожчать. Зараз визначаються експерти, яка буде, роблять висновок, яка буде все ж таки ціна цієї лікарні. І тому ми побачили, що є, скажімо, такі ризики, що можуть її не добудувати в цьому році. І наша опікунська рада виступила ініціатором. І на вчорашній день ми зареєстрували і подали законопроект про підняття акцизу на пиво з 0,87 копійок в три рази, 2 гривні 50 копійок. Це дасть можливість додатково зібрати в цьому році вже 2 мільярда гривнів. І наше саме головне завдання, щоб ці 2 мільярди направити на добудувати лікарню охматдит, найсучаснішу лікарню дітям. Тому що ця лікарня, вона всеукраїнська лікарня, вона не лікарня Києва. Вона всеукраїнська, де з Чернігівської області ми вже дуже-дуже-дуже багато дітей туди направляли. Дітей з пороками серця, дітей онкохворих дітей. Збираємо кошти, наша опікунська рада відправляє дітей за кордон, тому що пересадку кісткового мозку роблять на даний час у нас на Україні тільки від родинного, а від неродинного роблять за кордоном. І це коштує від 150 тисяч євро. В цій лікарні планується те, що будуть відділення декілька поверхів, де будуть робити пересадку кісткового мозку не тільки від родинного, а також від неродинного, що дасть можливість нам рятувати ще більше дітей. Тому що 1500, 2000 дітей, і з кожним роком ця цифра збільшується на Україні онкохворих дітей. З них 20% це 200-300 дітей потребують пересадку, а рятують з цих 200-300 дітей тільки 30-40, тому що 150 тисяч євро не так просто зібрати. І збирається в основному наша опікунська рада, збирають благодійники. Вже в цьому році ми зібрали 2 мільйона 200 доларів. Це через телебачення зібрали, через інтернет, зібрали бізнесмени. Наша опікунська рада є ініціатором. Туди входять журналісти, продюсери, тільки я один народний депутат. І таким чином ми збираємо ці кошти, відправляємо дітей. А зараз 37 дітей стоять і ждуть свою чергу відправки за кордон. Тому наскільки це важлива лікарня нам всій Україні. І зараз цей законопроект дасть нас можливість. Діти всіх об'єднали. Вчора ми проводили брифінг, І на цьому брифінгу були представники всіх політичних партій. Це була «Батьківщина», я і Андрій Пишний, це була «Свобода», Головко Михайло і Матіос. Це була партія регіонів, представлена Бахтєєва і Юра Мірошниченко. Взагалі з Мірошниченком ми входимо і в православну групу, друзі, і також кожного четверга у нас є молитвений сніданок, і ми разом молимося, читаємо Біблію в стінах Верховної Ради. І також це була Калєтнік Оксана, яка є заступником голови бюджетного комітету, першим заступником і представник від партії комуністів. Тому я вчора почав свій виступ з того, що дуже гарно, що є в цій Верховній Раді те, що нас об'єднало, це наші діти. Зрозуміло, хотілося, щоб об'єднувало ще більше, об'єднувалося ми в усіх питаннях, тому що насправді відбувається все тільки грати, що відбувається в Верховній Раді по тій же пенсійній реформі, що на людському горі хтось собі намагається побудувати щастя, що нібито голосують, а три голоси не вистачає, потім шукають крайні. От тому люди показали своє істинне обличчя. І зараз я вважаю, що цей законопроект так само покаже, зараз потрібно, ми його зареєстрували, щоб він пройшов профільний комітет. Я думаю, що це комітет податкової митної політики. Потім зайшов в стіни Верховної Ради, його проголосували. І щоб цей законопроект потім вступив в дію, щоб ми разом, так як ми об'єдналися, щоб потім нам потрібно буде ще зробити ще один крок, щоб ці кошти, які в цьому році 2 мільярди будуть направлені до бюджету з цього акциза, щоб вони були направлені на будівництво лікарні «Охматдит». Тому насправді ще все тільки починається, але вже те, що ми від всіх фракцій подали законопроект, це дуже важливо. Я думаю, що це перший крок до перемоги для того, щоб добудувати цю найсучаснішу лікарню «Охматдит». А якщо пляшка пива коштувала 4 гривні, то буде коштувати 5 гривень. На 1 гривню буде підвищення. На зараз акциз в пиві, він в 3 рази менше, ніж акциз в водці. Якщо 30 гривнів коштувала півлітрова пляшка водки, то це акциз 10 гривнів. Якщо пиво коштувало 4 гривні, то акциз був 4 гривні. Тобто, якщо взяти 30 гривнів і 10, це 33%. А якщо взяти 4 гривні і 0,4, да, то 4 гривні, з 4 гривень 40 копійок акциз, то це в 10 разів менше, а не в 3 рази. Тому зараз акциз на пиво, акциз на водку, він десь вийде на одному рівні. І в Росії, якщо в Білорусі почти в 2 рази, якщо ми зараз збільшимо акциз, то в Білорусі от почти в 2 рази ще більший акциз на пиво. А в Росії взагалі, коли ми підвищимо, ще від тої цифри в 3 рази більший акциз. Якщо 12 рублів коштує пляшка пива, то 4 гривні. Тобто там практично в 3-4 рази ще більше акциз. Тому я думаю, що на даний час це ще підніметься. Я думаю, що там дві мети. Перша мета – це те, що все ж таки зупинить. Ми стоїмо в Європі, ми на другому місці, а були на першому, після Чехії, по молодіжному алкоголізму. То я думаю, і є статистика, що після кожного підвищення акцизу, не тільки на пиво, а на всі спиртні напої, Алкоголізм все ж таки молодіжний зменшується. Я думаю, що погано, що ми на другому місці, але ж вже не на першому. Тому я думаю, що перша мета – це все ж таки зупиняти молодіжний алкоголізм. А друга мета, тому що як вчора мій колега Шипко з партії регіонів показав, бутилка морковного сока стоїть 12 гривнів, а пляшка пива стоїть, там, яку він показав, там 7 гривнів. Так каже, що виберуть навіть втомити жажду, чи бутилку морковного, пляшку морковного соку, чи пляшку пива. Зрозуміло, він каже, там молодь вибере пляшку пива. Тому у нас пиво коштує менше, чим, ну, можна сказати, там, чим молоко, чим всі напої. Тому я думаю, що саме головне – зупинити молодіжний алкоголізм, а також саме головна мета, що щоб ці кошти спрямувати на будівництво лікарні охматдит.